Усім привіт, друзі! Сьогодні слово нуль стало для нас більш актуальним і зрозумілим. Тільки з війною ми змогли побачити, що таке бути на нулі. І у Бога також є люди, які завжди перебувають на нулі. Подібно до того, як наші погляди прикуті до найгарячіших точок – Маріуполь, Бахмут, Запорізький напрямок. Так само ми маємо бачити героїв віри, які дивляться в саме серце пекла, дивляться в очі ворога, борються віч-навіч із сатаною і перемагають його. Отже, перше, що ми повинні знати. Бути на нулі – це перебувати в епіцентрі волі Божої. Це апостольсько-пророчий дар. Перевірте, чи ви є частиною церкви, яка здобуває перемогу в битвах на передовій. Адже для порятунку вам потрібна церква, яка перебуває на самому нулі. Як писав апостол Павло, при цьому я завжди прагнув нести благу вість не туди, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати мені на чужій основі. Я намагався виконати те,